В середині серпня ціни на бензин та дизельне пальне продовжують зростати. Наразі запас дешевого палива, котре було закуплено мережами А З С в липні, вичерпався. А головним чинником, що тисне на ціни, є стрімке здорожчання нафти. Якщо на початку липня барель нафти еталонової марки коштував сімдесят шість доларів, то станом на середину серпня він коштує вісімдесят шість доларів. Які ціни на заправках Покровська, дізнавались журналісти телебачення КАПРІ.
Бензин весь у нас есть, и без перебоев. девяносто пятый пятьдесят четыре, девяносто второй пятьдесят три, дизель пятьдесят семь, газ двадцать пять девяносто девять. Бензин вот было три дня подряд подорожание. Заправки идут.
На інших заправках у місті теж відбулося здорожчання. Місяць тому бензин можна було придбати на три-чотири гривні за літр дешевше. Дизельне пальне також здорожчало приблизно на дві-три гривні за літр. А от газ поки подорожчав на одну гривню. Коштує він в середньому двадцять п'ять-двадцять шість гривень за літр. Деякі водії кажуть, що ціни вдарили по гаманцю.
Менше їздимо. Бензин кусається дорого, только по необходимости.
Я, я не на бензине, я на газу. Ну, на гривну на две поднялось, конечно. Не получается меньше ездить. Все больше сейчас.
Аналітики говорять, що якщо ціна на нафту продовжить зростати, то ціна буде рости й на паливо. Водії, в свою чергу, зазначають, що здорожчання – це, звісно, неприємно, проте вибору немає. І автівки все одно заправляти доведеться.